Два роки тому я стояла на цьому самому місці і очікувала, що цей жах, який ми з вами переживаємо, от-от закінчиться. Минуло два, насправді трохи більше роки, і я вже нічого не очікую. Кожен із нас сам знає, як війна змінила його життя, але є якась загальна температура по палаті, яка є настроєм всіх українців. Цей ролик оснований на доповіді члена спілки психотерапевтів Олександра Міроненка про те, як війна нас змінила, і ось що з нами сталося за ці три з половиною роки. Згідно із дослідженнями пана Олександра, на першому році війни ми відчували з вами короткотривале піднесення і мотивацію впереміжку з тривогою. Другий рік війни характеризувався депресивними станами, а третій – моральним та фізичним виснаженням. Ми втратили мотивацію і сенс, почали відчувати апатію, втрату інтересу до життя, тривогу, жах та ізоляцію, відчули зосередженість на смерті і страху за своє життя, почали толерувати насилля і сприймати новини з численними жертвами як нову буденність. І нарешті ми втратили відчуття самих себе і своєї пов'язаності з глобальним світом. Війна знизила наше відчуття нормальності, і немає людини, яка б не переживала би страх, смуток або горе. За кривою втрати Елізабет Кюблер-Росс, яка досліджувала і відкрила поняття п'яти стадій горя, ми знаходимося на етапі депресії, коли надія ще залишається, але сил на повноту життя майже не лишилося. Що з нами буде далі? Після закінчення війни ми матимемо кризу ментального здоров'я, тому що люди зараз витісняють свої емоції. Для того, щоб ми з вами полегшили свої переживання і не впали в емоційну яму, нам треба розвивати здатність до збереження життя у всіх його розуміннях, а саме розвивати резильєнтність, стресостійкість і підтримувати вітальність, тобто наснагу до життя. Складність полягає у тому, що стресостійкість проявляється тільки у період життєвих негаразд. Вона має декілька складових, а саме адаптацію до умов, гнучкість і здатність навчатися. Вітальність же – це життєва сила, або, як я люблю її називати, лібідо до життя, яке вперше згадав у своїх роботах психіатр Деніел Стерн. Вона поширюється на всі сфери життя і проявляється при наявності його сенсу. Саме сенс життя дає людині силу та енергію вітальності, яку неможливо виразити словами. Я не знаю, що саме є сенсом вашого життя, у кожного він свій, але ви можете шукати його у своїй справі, хобі чи новому захопленні, у родині або щирих розмовах з близькими, у людях, які надихають. Навіть ваш улюбленець може стати тим, хто тримає життя в тонусі і дарує мотивацію вставати вранці з посмішкою. Нам всім важливо берегти і розвивати ці дві суперсили – резильєнтність і вітальність. Бо сила у тому, щоб не намагатися заповнювати невизначеність і вигадувати відповіді на невідоме, а бути готовим продовжувати жити і розвиватися в тяжких умовах вразливості. Я бажаю вам озирнутися навколо і помітити своє джерело вітальної сили, те, що підтримує вас у часи невизначеності.